Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий печінковий паштет із карамелізованою цибулею. Для приготування буду використовувати курячу печінку. Також знадобиться мені середня морквинка, середня цибулинка і одне середнє кисло-солодке яблуко. Ну і спеції. Я вже попередньо змішала тут сіль, суміш перців і мускатний горіх. Печінку я вже промила, прибрала з неї все зайве, і якщо були великі шматочки, я їх перерізала просто навпіл. Тепер, що стосується овочів. Моркву буду нарізати ось такими тоненькими кружальцями або півкружальцями, це в принципі не має ніякого значення. Також цибулинку потрібно розрізати на менші шматочки. І залишилось підготувати яблучко. От шкірки я його не очищаю, лише буду звільняти від серцевинки і потім ось нарізати ось такими смужечками. Всі підготовлені продукти я в подальшому буду запікати. Для цього я вже підготувала форму, застелила її фольгою і ось низ я змастила також ще олією. Перекладаю сюди печінку, рівномірно ось так розподіляю її по дну і зверху буду розподіляти моркву, цибулю та яблуко. В кінці зверху посипаю все спеціями. Далі прикриваю це все фольгою і буду відправляти у духовку. Температура у мене вже 180 градусів, по часу орієнтовно знадобиться хвилиночок 40. Але, звичайно, все залежить від особливостей духовки, тому час від часу продукти слід перевіряти на готовність. А я поки підготую цибулю. Цибулі мені знадобиться пів кілограма, беру її стільки ж, як і печінки, і буду нарізати тоненькими півкільцями. Всю цибулю я порізала, а також паралельно розігріла добре сковорідку із олією. Перекладаю в неї всю цибулю, перемішаю. Ані солі, ані цукру, ані будь-яких спецій я до цибулі не додаю, накриваю її кришкою і буду обсмажувати. Вогонь при цьому має бути невеликий, на своїй плиті я ставлю трійку із 9 і постійно, періодично буду перемішувати, щоб ніде нічого не підгоріло. Отже, на даний момент цибуля у мене вже смажиться 15 хвилин. Хочу показати, що на цьому етапі у мене вийшло. Піднімаю обережно кришку і ось цей конденсат, що утворюється, виливаю назад у сковорідку. І знову ж таки перемішую. Я перемішую з періодичністю у 2 хвилинки. Ось що маємо на даний момент.
Процес це доволі тривалий і постійно потрібно, як я казала, вже перемішувати. Нам потрібно домогтися красивого золотистого кольору, тому знову накриваю сковорідку кришку і продовжую смажити. Моя цибуля готова, ось погляньте, якого вона вийшла красивого кольору. На загальний процес приготування у мене пішло 50 хвилин, але повірте, результат того вартий. Овочі із печінкою я вже дістала із духовки, відкриваю. Далі підготувала ось таку ємність, і це все мені тепер перекласти потрібно сюди, разом із цією ось рідиною. І тепер на хвилиночок 10-15 залишаю, щоб продукти трохи охолонули. Після чого у миску додаю 50 грамів вершкового масла і за допомогою занурювального блендера перебиваю все до однорідного стану. Ось такий в результаті паштет у мене вийшов. На цьому етапі спробуйте, якщо не буде вистачати солі або якихось ще спецій, то це все можна зараз сюди додати. Далі беру відповідний посуд, перекладаю у цю тарілочку весь свій паштет, а поверх паштету буду розподіляти цибулю. І ось тепер у такому вигляді залишаю паштет до повного охолодження. Ну а вже після цього можна подавати наш паштет до столу, попередньо намастивши його на скибочку хліба або багету. Сам паштет виходить дуже ніжний, а в поєднанні з карамелізованою цибулею має просто неперевершений смак. Ну а я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.